Чи нормально мати білі слизові виділення після овуляції або перед менструацією?
Ми вже говорили, що перед овуляцією якраз пік слизових виділень. Якщо у вас телефон показує, що овуляція би мала вже відбутися, а у вас далі прозорі виділення в великій кількості, то це може свідчити про те, що ви маєте порушення овуляції, тобто вона не відбулася, продовжується вироботка естрогенного гормону, і тому виділення не претерпіли ніяких змін. Тому наявність таких виділень, наприклад, на 20-й день, на 25-й день менструального циклу, може свідчити про гіперестрогенію і порушення овуляторної функції. Варто на це звернути увагу і запитати у свого лікаря, чи є якась проблема. Тобто запам'ятали виділення, які змінюються протягом менструального циклу, прозорі, білі, жовтуваті, без запаху, без свербіння, болю і дискомфорту – це є абсолютний варіант норми. Відсутність виділень – це є не норма. Але іноді при прийомі гормональних контрацептивів їх може бути значно менше, тому на це потрібно звертати увагу.